В какой-то момент даже стало понятно, что сколько бы ты ни отсасывал, тебе все равно как бы не простят за то, что ты русский.
Скільки б не старалась на своїй оральній ниві Юлія Латиніна, а вже ніхто не забуде, що вона еф ес бешна консерва. За останні кілька днів я бачу, друзі, як абсолютно е, з різних інформаційних напрямків знову активізувалися різні вкиди, атаки, е, спроби налаштувати проти українців різні категорії населення, як в Україні, так і за кордоном, а також посварити українців один з одним. Про це трошки пізніше. Почнемо з Латиніної. Цю особу, яку хтось називає інтелектуалкою та інтелігенткою, можна назвати щонайменше агенткою еф ес бе, а взагалі-то фашисткою. Латиніна ще більше наплювала на конспірацію і стала відкрито закликати до знищення України.
Дмитрий из Саратова задает вопрос Юле. Юля, почему вы призываете к скорейшим переговорам между Россией и Украиной, но поддерживаете удары Израиля? Минутка.
Я не призываю к скорейшим переговорам между Россией и Украиной. Точка. Я считаю, что эта война должна дойти до своего логического конца.
А какого, если уточнить?
А Украина в ее нынешнем виде представляет собой действительно тот режим, который существует в Украине, та идеология, представляет собой чрезвычайный исторический вызов существованию исторической России. Украина, проект, который называется «Галичина от реки до моря», он действительно очень похож на проект «Палестина от реки до моря». И да, он представляет собой стратегическую опасность России.
Боже, Боже, Юля, Юля, а навіщо ж це все було? Навіщо ж був цей цирк з еміграцією, із заламуванням рук, із цією грою на публіку?
А эта война стратегически, с моей точки зрения, России уже проиграна, потому что, ну, во-первых, одной из целей этой войны было, конечно, попытаться убедить Запад в том, что это украинцы виноваты, а не Путин, а эта цель абсолютно технически неисполнима. И потом, как вы себе представляете, ну, допустим, российские войска входят в Киев и сажают там марионетку. И что дальше? Кто это признает? Страна, развязавшая агрессивную войну в Европе, будет изолирована больше, чем Саддам Хусейн. А Украина в ее нынешнем виде представляет собой чрезвычайный исторический вызов существованию исторической России.
Никогда ничего подобного мы не делали бы, если бы не начали уничтожать Россию на наших исторических территориях на Украине, изгонять людей оттуда, объявили русских некоренной нацией на Украине. Совсем с ума сошли? <laughs> Совсем Как бы сказать попроще, по-народному, оборзели совсем.
Слова Латиніної нині взагалі перестали відрізнятися від слів Путіна. Абсолютно. І, в принципі, ми на прикладі цієї особи можемо проспостерігати те, як довго може зберігатися консерва і куди її може в результаті вивести робота на Еф Ес Бе. А вже ж ми бачили абсолютно скажені її заяви і раніше, але ми пам'ятаємо, в принципі, як це все, ну, можна сказати, ескалювалося. Пам'ятаємо, як вона постійно хотіла зробити із Навального мало не Ісуса Христа, який віддав душу Путіну, а тепер всі хороші так звані росіяни мають на нього молитися. Потім вона поступово, дуже повільно піднімаючи градус брехні та маніпуляцій, почала висловлювати спершу, до речі, спершу проти української опозиції, потім проти української влади, потім оці всі нагнітання про те, що Україна корумпована країна, дорікала нам, громадянка Російської Федерації, що у нас корупція. Нам дорікала громадянка Російської Федерації. А потім те, що українці мало не нацисти і хамасівці.
Украина, проект, который называется «Галичина от реки до моря», он действительно очень похож на проект «Палестина от реки до моря». И да, он представляет собой стратегическую опасность России.
І ці слова знову-таки налаштовані на єврейське населення. Цей наратив спеціально створено, аби всередині Ізраїлю було більше тих, хто налаштований проти України. І що цікаво, що Латиніна почала це говорити саме тоді, коли Ізраїль почав перестрілки із Іраном. Тобто у той час, коли Ізраїлю загрожують іранські обстріли, Латиніна злом виставляє Україну. Юля не від ріки до моря, а від Сяну до Дону. Ось тобі історична карта, люблю її показувати, цю карту. тисяча вісімсот сімдесят перший рік. Мовна карта, карта створена росіянами. Усюди, де будь-які форми червоного кольору, друзі, живе вісімдесят відсотків українців, ті тих, хто користується українською мовою. А потім Латиніна жаліється, що вона не у тих, перепрошую, відсасувала.
В какой-то момент даже стало понятно, что сколько бы ты ни отсасывал, тебе все равно как бы не простят за то, что ты русский, потому что ты русня.
Чому нас вчить приклад Латиніної, окрім того, що для нас немає хороших росіян? Але тому, що у Еф Ес Бе є своя агентура, і що якщо з'являються перші прояви цього, то на них треба реагувати, а не сидіти, вести з нею етери, як у нас це багато хто робив у двадцять другому році, в тому числі працівники Офісу президента, Олексій Арестович, який сам виявився консервою, і Михайло Подоляк, який, до слова, і нині продовжує все одно шукати хороших росіян, але вже деінде, наприклад, в етері телеканалу «Дождь».
Тим часом у нас інформаційне поле продовжує гвалтувати Безугла. Безугла вирішила знову активізуватися під час обстрілів, цього разу після чергової шахедної атаки на Київ, коли була зруйнована в тому числі квартира фронтмена гурту «Антитіла» Тараса Тополі. Цього разу Безугла теж написала про карму щодо Тополі, який був в Збройних силах України. І чомусь знову-таки Безугла, знаєте, нічого не пише про себе. Бо багато дорікань, які вона висловлює е, до тих, на кого нападає, насправді можна поставити і їй. Вона намагається розпалити ворожнечу між різними верствами суспільства, здебільшого між військовими і цивільними. Ось це конкретна робота по розпалюванню ворожнечі. І помітьте, Безугла ж взагалі майже нічого не говорить про ворога. І якщо й говорить, то це так для галочки. Безліч її дописів фактично про те, що українці вороги самі собі. І робить вона це тоді, коли нам треба усвідомлювати, що наш ворог Росія, і що Росія хоче нас знищити. І це вона саме робить якраз під час обстрілів, коли нам треба розуміти і треба спрямовувати наші сили проти нашого ворога, а замість цього йде переключення на Безуглу. І таке ми бачимо не лише із неї. Ось Гончаренко, ми бачили, як Гончаренко теж спершу мочив Стерненка, кидав тінь на волонтерку, тепер він мочить Бігуса, кидає тінь на журналістику і називає Бігуса шісткою ес бе у. І купа людей це підхоплює. Тобто цікаво виходить, коли ес бе у робить блискучу операцію, це ок. Коли Бігус домагається звільнення тих людей, які за ним в ес бе у шпигували, це ок. А коли Бігус допомагає ес бе у як позаштатний співробітник у війні, то це не ок. Тому що Льоша Гончаренко так сказав, який поширює російські наративи, кажучи про те, що Україна буде воювати до останнього українця, як це говорить Путін.
Треба припиняти цю війну до останнього українця, і треба боротися за кожного, а не воювати до останнього. Це
Потом почему-то отказались. Ну, почему, понятно, потому что приехал ваш союзник, господин Джонсон, такой с хорошей прической человек, и э, сказал, что им нужно воевать до последнего украинца. А вот они воюют. И они призывают продолжать войну до последнего украинца, то это все возникает, в этой связи возникают вопросы. Искренне ли это?
треба припиняти цю війну до останнього українця, і треба боротися за кожного, а не воювати до останнього. Це
І я, знаєте, друзі, офігіваю. Офігіваю. Бігус випустив відео про те, що він, про те, як він два роки воював. І я трошки в шоці, що в даному випадку він має щось взагалі доводити? І кому доводити? Щось доводити людині із сумнівною біографією, яка була в партії регіонів, яка, яка крутилася постійно на каналах Ахметова і, до речі, канали Ахметова і люди Ахметова.
Знаете, вот скажу вам честно, десять лет я не была в Одессе, приехала сюда благодаря только тому, что Алексей Гончаренко, народный депутат Украины, пригласил меня на форум. Алексей, добрый день.
Здравствуйте, Наташа.
Тобто до Бігуса, який воював два роки, у Гончаренко претензії є, а до ватниці Влащенко у Гончаренко претензій немає. Ба більше, на захист Гончаренка стала інша медведчуківська шістка Ігор Мосійчук.
Вітаю, друзі, дев'ятнадцяте червня. Що ж, вчора народний депутат України Олексій Гончаренко злив недожурналіста Бігуса в унітаз.
Друзі, я не люблю поширювати ще фейки, навіть для приколу, але тут, звісно, складно втриматись.
Як позиціонував себе в унітаз?
Я не розумію, що в даному випадку не зрозуміло про Гончаренко. І він, в принципі, як Латиніна, він розкривається, вилупляється поступово, поступово, поступово розконсервовується. І, і Гончаренко, і Безугла в даному випадку роблять одне і те ж, намагаються посіяти ворожнечу у суспільстві, щоб не гризлися між собою, а не чинили спротив ворогу, щоб люди нападали на Бігуса та на Тараса Тополю замість того, аби протистояти ворогу і ворожій агентурі в Україні. А Росія, нагадаю, взагалі не відмовляється від своїх планів.
Сказали по поводу областей на Украине, которые мы считаем своими. Да, я уже много раз говорил, что считаю русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша.
Ми маємо пам'ятати, хто наш ворог, і допомагати війську, робити кожен день речі, які наближають нас до перемоги. Це може бути багато різних речей. Можна волонтерити, можна донатити, можна допомагати інформаційно. І головне – бачити і пам'ятати, хто за Україну, хто свій, а хто просто крикучий півень. І ще невідомо на зарплаті у кого. Друзі, я вам дуже хочу подякувати, дуже хочу подякувати, те, що ви дивитеся. Не забувайте ставити вподобайки, писати ваші коментарі, підписуватися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Все це допомагає просувати і це відео, і інші відео, і канал в цілому. Також особлива подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, моїм патроном і спонсорам на YouTube. Друзі, я вам дуже-дуже сильно вдячний. Ви підтримуєте незалежну журналістику, якій зараз загалом непросто у цьому вирі проєктів олігархів, російських проєктів і просто відвертої дезінформації. Ну і не забувайте, що це все, звісно, після того, як ми донатимо на Збройні Сили України. Не забуваємо донатити, це дуже важливо, особливо зараз, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.